Доброго дня, пане водій.
Доброго дня.
Інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції Яценко, водійські реєстраційні маєте?
Маю.
Техогляд більш цікавить. Протокол обов'язкового технічного контролю ваш.
Техогляд ні.
А на що ви мене зупинили?
Дивіться, я ж вам поясню, вантажний транспортний засіб.
І що? Це?
Згідно пункту другого тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію, у вас має бути протокол обов'язкового технічного контролю, тобто техогляд, простими словами. Я ж вас за що запитую?
Ні, давайте спочатку почнемо з причини зупинки.
Я ж вам пояснив, ви чи не чуєте мене, чи що, да, тридцять п'ята стаття, пункт другий.
тридцять п'ята стаття.
На вантажний транспорт засіб, транспортні засоби, маловантажні, має бути техогляд.
Угу.
Ні, по- почекайте, ви мене зупинили задля того, щоб перевірити.
Техогляд, звичайно, протокол обов'язкового технічного контролю. Тому що є пункт другий, технічний стан транспортного засобу.
Нема такого в тридцять п'ятій статті, що зупин... що при...
У вас згідно того, що у вас малотонажний транспортний засіб.
що причина зупинки. Та при чому, при чому тут це? Почекайте. Ну ви ж керуєтеся е, законом про нацполіцію, правильно я розумію?
Звичайно.
О, тридцять п'ята стаття, що нам каже?
Що з ним?
Ну, волнуйся.
Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність <clears throat>
Йдемте,
Ага, зараз будемо
транспортного.
йдемте, я вам покажу.
шукати несправність, ага.
Іди сюди, пан водій, я покажу вам технічну несправність. Підходьте.
Ні, зачем?
На вашому автомобілі я вам покажу.
Зачем?
Ну, перед, перед цим не було ж.
Подожди, тихо, тихо.
Покажу. Щоб у вас не було потім питань.
Нічого не видно.
Ви можете брати з собою камеру, я не стісняюсь вашої камери. Можете брати з собою телефон, я не стісняюсь його. Я вам покажу.
Ну, ви їхали вперед, попереду, ви на... бачили, що у нас ззаду?
Дивіться, я ж поясню вам, я не питання. Будь ласка, виходьте, я вам покажу.
Дивіться, ви мене зупинили.
Да, я вам покажу вашу технічну несправність.
Ви... Мені не треба показувати.
Дивіться, якого мають бути у вас кольору, повороти,
Представиться.
Справа.
хто вам дозволив тонувати.
А вам?
У мене не тоновані, у мене заводські.
Так і в мене так само. Що то, що тонувати?
Які заводом-виробником передбачені, такі й встановлені.
Причому... Ну, ви мене зупинили задля того, щоб виявити якусь несправність, або, ви...
Так, це є, дивіться, звичайно.
або, або виявити якусь перевірку.
Звичайно, технічна несправність. А саме, дивіться, я ж вам поясню. Я ж вам тільки що пояснив.
Ви зупинили переді мною машину.
Якщо, дивіться, якщо не я зупинив, ви не стверджуєте так на мій адрес.
Добре.
Добре?
Добре.
Дивіться, ви починаєте, почекай, Жень, е, ви намагаєтесь уже за все хвататися, зупинили то, зробили то, їхали
Ну і до і я не хочу.
Ні, почекайте.
сюди. Дивіться, ми спілкуємося з вами, беремо одне питання і не виходимо за рамки цього питання.
Да, да.
Є ваш автомобіль, є ви, є я.
Давайте.
Ми спілкуємося з вами, не треба кого хто зупиняв, де що зупиняв.
Давайте.
Ну, то їхні питання.
Чого не треба?
Дивіться, то їхні питання. Якщо в них є питання, вони їх зададуть. Люди повнолітні спілкуються одною мовою, можуть спілкуватися, задавати питання.
Добре. У мене до вас питання.
Да, давайте, питайте.
Підстав.
Представтесь, будь ласка.
Я ж представлявся вам.
Посвідчення ваше.
Будь ласка.
Будь ласка.
Яценко Сергій Сергійович, інспектор.
Да. Жетон ось, можете звірити.
Спеціальний жетон нуль шістнадцять сорок вісім тридцять два.
сорок вісім тридцять два. Супер.
Супер. Причина зупинки.
Я ж вам пояснив, технічна несправність, а саме тонування
Тону...
задніх ліхтарів.
Тонування задніх ліхтарів?
Звичайно. Відкрийте, будь ласка, тридцять четвертий розділ Правил дорожнього руху, про правил дорожнього руху України, якими керуються водії транспортних засобів на території України.
Ні, то, то ви вже починаєте вигадувати.
Ні, я не вигадую.
Е, то, тонування
Ви
Там
фонарів?
почитайте.
прописано, там вже не, ну, вигадане не напишеш.
То покажіть мені.
Що?
Ну, покажіть.
Дивіться, я не зобов'язаний вам
Де в
Де, де
показувати. Я
законі таке?
ви...
зобов'язаний вас ознайомити.
А де в законі таке?
Показувати вам ніхто не зобов'язаний.
Ви можете відкрити, відкрити правила дорожнього руху і
Де в законі таке написано?
І
подивитися.
Де таке в законі написано?
ознайомитися. Ніхто не забороняє вам ознайомлюватися. Дивіться, незнання законодавства не звільняє вас від відповідальності, щоб ви хотіли знати.
Ну. Так я знаю свої закони, я знаю свої права.
Ну, так вам зобов'язані назвати причину зупинки.
Ну, а як ви...
Вам її роз'яснила технічна несправність, а саме тонування,
Згідно тридцять п'ять.
Ви, сп- ви спочатку...
згідно тридцять п'ятої статті Закону України про
Подожди, тихо.
Спочатку за- е, доку-
національну поліцію.
Ну, ну, ну.
Вам роз'яснено, що у вас є технічна несправність. Згідно пункту правил два чотири, два один в подальшому за процедурою ви зобов'язані пред'явити до повного ознайомлення документи, зазначені в пункті два
Сначала техпаспорт, а потом уже...
У разі порушення.
один. Ні, не в разі порушення.
В разі порушення. В
Ні,
В разі
разі закону.
не в разі порушення.
порушення в закону, кажеться.
Вам, дивіться, після ознайомлення причини зупинки, згідно процедури, ви зобов'язані, там прописано чітко, в правах і
Да.
Покажи.
обов'язках водіїв, а саме в пункті два чотири, водій на вимогу працівника поліції зобов'язаний пред'явити до повного ознайомлення посвідчення, ні, документи зазначені в пункті правила два один, а саме посвідчення водія відповідної категорії, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, там є перечень документів, які ви зобов'язані пред'явити до повного ознайомлення.
Якщо ви... Дивіться, от зараз, е, ну, в чому проблема? Проблема в тому, що ви хочете просто побачити мої документи.
Не просто побачити, що ви пред'явили для ознайомлення.
Ви, ви повинні пред'явити.
Ну, для чого вам ознайомлю?
Побачити ви можете показати сусіду.
До чого?
Ви ж сусіду показали свої документи, він подивився, ви в сусіда подивилися, це ви показали.
Ні, так на це повинні бути законні підстави.
Ви зобов'язані пред'явити. Законна підстава, третій раз вам наголошую на цьому.
Вертаємося назад.
Дивіться,
Да,
Вертаємося назад.
третій, третій раз вам наголошую.
да, да.
Тонування ваших задніх ліхтарів.
Дивіться, я вважаю вашу...
Це є технічна несправність. Ваша суб'єктивна думка, ви можете вважати будь-що.
Я...
Я не забороняю вам вважати.
А ваша, а ваша думка законна?
Звичайно.
На підставі чого?
Тут прописано правила дорожнього руху.
Я вже пояснив, ну я ж не баран,
Ви самі
Де?
щоб чотири...
придумаємо чи що?
Дивіться, я ж не баран, щоб чотири рази одне й те саме.
Ви давайте, давайте не по одному. Давайте по одному будемо.
Дивіться, я ж, ну, я ж не баран чотири рази одне й те саме повторяю. Ну ми ходимо по колу одним і тим самим. Я вам пояснив, дивіться, в разі непред'явлення вами відповідних документів, ви будете затримані, доставлені до найближчого відділення поліції для встановлення вашої особи, складання відповідних матеріалів, притягнення вас до відповідальності.
Угу. Угу.
Питання в тому, що воно наразі вам потрібно. Дивіться, тричі законну підставу я вам пред'явив.
Це незаконна підстава, розумієте?
Дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Ні.
Є правила дорожнього руху.
Є.
Є Конституція.
Дивіться, є правила дорожнього руху, в якому є тридцять четвертий розділ
Ви керуєтесь тридцять п'ятою статтею, як поліцейський.
Звичайно, пункт перший тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію, а саме порушення правил дорожнього руху, тонування стопів.
Так. Пункт перший, да. Якщо водій порушив, порушив правила дорожнього руху.
А це порушення?
Ні-ні-ні, почек.
Звичайно, це порушення.
Де? Де таке написано?
Відкрийте тридцять четвертий
Право дорожнього руху.
Давайте відкрити.
розділ, відкрийте.
Давайте, давайте.
Беріть правила дорожнього руху.
Телефон достану.
Нанесення сторонніх предметів. У нас є червоний, згідно
Нема такого.
Такого нема.
Д С Т У, білий та жовтий.
Так у вас теж фонарі воно затоновані.
Де затоновані?
Так само, як і в мене.
Де затоновані?
Затоновані у вас також.
Так само, як і в мене.
Вийдіть, подивіться.
Ви почитайте е, технічну документацію автомобіля цього, і ви побачите, що вони з заводу виходили з такими ліхтарями.
Вийдіть, подивіться. Вийдіть, подивіться, де затоновані. Дивіться, вийдіть, подивіться, де затоновані. З заводу на цьому автомобілі воно так не йшло.
Так так само, як і ви. Так само, як ми. Дивіться, ви мене зупинили, а потім вже знайшли причину зупинки.
Ні, ми їхали за вами і бачили причину зупинки.
А потім вже знайти, знайшли порушення. Ви їхали за мною, ви обігнали мене і ви зупинили водія.
Звичайно. Я не зупиняв, ще раз вам повторюю. Ви починаєте знов.
Ви зупинили нас. Ви об'ї- об'їхали нас, а потім вже
Да то немає
Дивіться, після того...
чіпляєтеся.
причини, що зробили.
Дивіться, чекайте, камера все пише?
Жестом, да, звичайно, жестом, конечно,
Ваша пише камера?
Обов'язково.
конечно, конечно.
Згідно сорокової статті. Дивіться, е, ви не маєте права зупиняти автомобіль після, і після цього е,
Придумати.
Після цього що?
виду, вигадувати порушення.
Да ніхто не вигадує порушення.
Та ви мене зупинили.
Рухаючись позаду вас, було помічено порушення
Ви
Це ви вже зараз...
правил дорожнього руху, а саме тонування стопів.
техпаспорт стали чіп...
Це ви вже зараз додаєте. Коли ви мене зупинили, ви просто підійшли і кажете, придивіть ваші, ну, документи. Просто так, вам захотілося побачити мої документи.
Звичайно, пред'явіть ваші документи. Звичайно. Ви ж поцікавились, вам надали посвідчення згідно вісімнадцять три. Ви ознайомились з посвідченням.
Та при чому за це?
Ніхто від вас не приховував. Жетон ви бачите, ніхто від вас не приховує.
Це не при чому.
Ви запитали причину зупинки, вам було роз'яснено причину вашої зупинки.
Не роз'яснено.
Це ні, це,
Це ви чіпляєте вже, ви при...
Роз'яснено.
це не порушення.
вигадуєте.
Це не порушення правил
Що ви кажете?
Ви вигадуєте.
дорожнього руху.
Ні, ви не вигадуєте, ви дивіться, я ж вам ще раз це поясню.
І ви нарушаєте наші конституційні права.
Незнання, відповід...
Це ваше незнання.
Незнання законодавства не звільняє вас від відповідальності. Ви, будь ласка, належним чином ознайомтесь з законодавством,
Угу.
Да, я хочу ознайомитися.
а саме з правилами дорожнього руху.
Яка стаття?
От ви не ознайомлені і намагаєтесь...
Та скільки вам ознайомтесь, ми вас зачекаємо, ознайомтесь, і тоді будете доказувати.
Добре. тридцять четверта стаття.
Да не, ну, ні, не стаття.
Не стаття.
А що?
тридцять четвертий розділ правил дорожнього руху України.
Право дорожнього руху.
Ви навіть не знаєте, що ви шукаєте.
Так ви на- наговорили багато всього.
тридцять четверта П Д Д України.
Так ви ж цікавитесь, вам розповіли. Тепер ми даємо час вам ознайомитися, якщо ви не ознайомилися.
Звичайно, хочемо ознайомитися, щоб...
Ну так це вообще про дорожню розмітку, тридцять четверта стаття.
Ні, тридцять четвертий розділ.
Право дорожнього руху ще раз.
Стаття тридцять
Та
Звичайні є.
п'ята, тридцять...
подожди, тихо, ты помолчи, посиди, пожалуйста.
Я зараз йому П Д Р достану.
Достаньте, да, будь ласка.
Самі звичайні правила дорожнього руху відкрити. Ну, які перші вам по- відкрити.
Дивіться, я вважаю вашу е, зупинку незаконною.
Так, слухаю вас. Ну це ж ваше право вважати, розумієте?
Звісно.
А є право дорожнього руху.
Ну, так і що? Це не є технічна несправність. Це може бути або дефект, або ще щось. Ну не може, не, не, нема такого, що тонування фар, ну воно в мене з завода.
Який, який дефект? Який дефект? Тонування? Дефект може бути пошкоджено.
Вона з завода.
От воно в мене з завода.
Скільки років їздила на
Яким чином у вас завода вона?
Ну таким чином.
неї?
От таку я її купляв, от така машина. Почитайте технічну документацію. Я вам щас... Дивіться, я вам зараз покажу технічний паспорт автомобіля.
Ну вийдіть,
І ви
А чого нам
передивимося разом.
побачите.
бачити? Ми її, чого нам виходити, ми її бачили.
Вас ніхто не вкраде, не бійтесь.
Я знаю цю машину.
Ага, знаємо вас.
Що ви знаєте?
Я вам покажу
Ви не знаєте звідки.
Пане водій, пане водій,
технічний
Дивіться,
вийдемо, подивимося
паспорт.
не обобщайте, пані.
разом.
Ви когось починаєте обобщати, до кудись когось прив'язувати. Не надо.
Бо є негативний
Ні, ні, дивіться.
Дивіться, я ж не можу за всіх відповідати.
опит.
В кожній сфері є різні люди. І не треба по, по одному судити усіх.
Ну, авто, добре, дивіться, фари тоновані. Але я знаю, що ці фари тоновані в мене з заводу. Що ви мені пропонуєте? Не їздити на цьому автомобілі?
Змінить.
Замінити.
На що замінити? Це заводські фари.
Де хто вам?
Та, ну вийдіть, подивіться, пане водій, вам важко вийти з автомобіля.
Покажіть. Ну от подивіться, ніхто вас не забирає. Вас дивіться, я до вас одойду.
Це заводське тонування.
Там ви вже бачили ті фари сто п'ятдесят разів.
Чи ви після я спочатку щось кайданки вдягає?
Та ні, ну ми ж просто бачимо, що відбувається.
Ну, ну дивіться, ди- дивляться, ди- дивіться, правді в очі.
Ну і що? І що?
Отут де
Да
Ну де?
показується повороти, задній ход.
це не буде завод, який це завод?
Оце тонування, це не завод.
Це не завод.
Так це ви.
Ось ці, ні, дивіться, ось цю частину беремо. Ось цю.
І що?
Не беремо червоне.
Що?
Беремо ось цю частину.
Да, пане водій, це тонування.
Оце, дивіться, задній хід ваш, так?
Так це заводські фари.
Дивіться, це не заводські фари.
Це не заводський, я не
Почитайте.
Фари можуть бути заводські, дивіться, а на заводські фари нанесено тонування.
Так. Та ну перестань.
Ну, дивіться, я не, ну, не перестаньте, ну.
Пане водій, ми ж, дивіться, ми...
Дивіться, тонування накладається, ну, по, по наружу.
Дивіться, хорошо, давайте простіше.
Е, пане водій.
Давайте простіше. Дивіться, давайте візьмемо простіше, змоделюємо ситуацію. Візьмемо зараз телефон. У вас є, да?
Да.
Ви берете телефон, вбиваєте Peugeot партнер, відкриваємо і дивимося, які задні ліхтарі.
Любий, любий.
Такого року, як у вас, беріть, будь ласка.
Давайте. Давайте.
Ну, щоб ми просто моделюємо з вами ситуацію. Да знімайте, я не стісняюся, що ви біжите за мною, наче я боюсь вас.
Ні, я хочу сісти просто в машину.
Це я знімаю.
Сідайте, я не боюсь.
Бо поліцейські викрадають людей разом з, з, з цими.
Дивіться, не стверджуйте, будь ласка, тієї інформації, не здійснюйте наклеп.
Добре, ви хочете. Дивіться, у мене питання. Ви хочете мене притягнути до відповідальності за ліхтарі чи що?
Дивіться, поки ми хочемо встановити, що у вас є посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ознайомитися належним чином до повного ознайомлення.
За для чого?
Дивіться, я вам роз'ясню для чого. Давайте, поки ви, ви побачили, тепер ви оглядайте, будь ласка, беріть будь-який транспортний засіб, схожий на вас з інтернету.
Да.
Я записую.
Посвідчення водія. Дивіться, для початку вам ніхто не сказав, що вас мають покарати, що поліція – це карательний орган.
А нащо нам?
Ви вийшли, вас ніхто, дивіться, не вкрав.
А ви вже самі тут придумаєте, затримують.
Ви багато чого собі додумали.
Добре.
Ви вже надали посвідчення водія до повного ознайомлення, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, ознайомились, повірте, пан водій. Наголосили вам на тому, щоб ви розібралися зі своїми стопами і в подальшому не допускали даного факту. Але ви самі затримаєте свій час.
Ні, я, дивіться, я просто.
Провокуєте нас, дивіться, на відповідні конфліктні дії.
Я хочу. Е, я хочу просто, щоб все було законно,
Так дивіться,
Так закону вам
але це.
законно вам вже було роз'яснено, вам вже вийшли,
пояснили п'ять разів.
Ні, нема.
показали.
Ви самі вийшли подивилися.
Дивіться, вам показали на автомобілі, на вашому, не на своєму, не на чужому, а саме на вашому автомобілі.
От я розумію, що вам просто дуже сильно хочеться побачити мої документи.
Звичайно. Ви зобов'язані пред'явити.
Зобов'язаний пред'явити, якщо, якщо
Є
Застосунку Дія,
ваша
зуп...
фізична людина.
Знову ми повертаємося до, до
зупинка.
законна, якщо
Да, да, да,
початку, так?
законна
да.
Знову до початку.
зупинка.
Того, що з цього все і починає.
Ми ходимо по кругу. Що?
Того, що з цього все і починається. Якщо цей момент
А це нару- порушуються права наші.
Дивіться, ми вам показали, дивіться, вам показали, вам
упустити, то подальші будуть порушення моїх прав.
Вам уже от А до Я роз'яснили, ви вже самі...
уже показали. От А до Я ми сходили, да, дійсності.
Ну.
Це заводські фари.
І ви починаєте по кругу непонятну інформацію, не пойми для чого.
Ні, ви мені хочете інкримінувати просто те, чого на сам, на, ну, на сам, на справі, ну, немає. На самому ділі.
Дивіться, якщо ви вважаєте в наших діях незаконність, недоречність, якщо б вас притягли до відповідальності на адміністративну постанову, ви маєте, згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення, на протязі десяти діб оскаржити наші дії
Да, да, вважаю незаконно.
Так і буде.
у вищого керівництва або в судовому порядку.
Ні, ні, ні.
Це якщо вас притягли до відповідальності.
Да.
Але ніхто не сказав, що вас притягли до відповідальності. Ви зобов'язані, згідно пункту правил
Ви самі тут собі накрутили.
Так а для того, щоб мене е, притягнути до відповідальності, потрібно, щоб я щось порушив.
двадцять чотири. Звичайно, порушили. Вам вже пояснили.
Це не порушення.
Це не порушення, це завод випускає фари такі.
Чесно, я просто не розумію, як з вами дискутувати. Вам ви ну, дуже тяжка людина.
Да.
Я на вашу камеру говорю, не скриваючись, не приховуючись. Ви в дійсності дуже тяжка людина.
Ну я вважаю ваші дії незаконними.
Дивіться, і в дійсності,
Та ви вже втретє
Да,
да, ви вже
це кажете.
да.
четвертий раз, я одну і ту саму тавтологію від вас чую, ну, у вас словарний запас в дійсності маленький, ні.
Да, да, да. Я, так само, як і я від вас. Так само, як і я від вас.
Я вам е, відповідаю на ваші питання, які ви задаєте по колу одні й ті самі, на які ви не розумієте відповіді.
Ми розуміємо.
Я не розумію, чому.
Да, ви не розумієте відповіді. Вам було роз'яснено причину зупинку п'ять чи шість разів. На
Так я вам поясню.
Це незаконна зупинка, незаконна зупинка.
ваше відео, на наше відео, ви її просто не чуєте.
Дивіться, ваші вимоги незаконні.
Дивіться, це ви вважаєте.
Ну да, ну я буду
Це ви вважаєте.
У вас є
залишати скаргу.
Але є, дивіться, правила дорожнього руху, закон
своє?
Да.
України про національну поліцію, яким ми керуємося, на як фоні чого ми з вами спілкуємося, і вам це все було роз'яснено. Пан водій, чесно, я вам бажаю гарного дня, але в дійсності прийде той випадок, коли ви звернетесь в поліцію, до вас такі саме відношення. От повірте, я вам в дійсності говорю.
Я тільки за те, щоб все було по закону.
Різні випадки бувають, дивіться, різні випадки бувають. І бумеранги також в житті присутні.
Так ми ж ссилаємося на закон.
Да, да. І ви, і ви про це пам'ятаєте, що людина посіє, те і пожне.
Я не...
Пам'ятайте, ви як
Звичайно, от жінка посіяли, той
Пане водій,
поліцейські це повинні
пожнете.
так ви ж самі відкрили закон, передивилися, і що ви там побачили?
знати.
Ну, ви ж самі відкрили закон про національну поліцію.
Що, я побачив? Я все побачив.
Ну, в першому пункті там написано, да, право дорожнього руху, так?
І все побачив.
Порушення правил дорожнього руху, звичайно, там було все.
Так?
Да.
Ідемо далі, ну давайте дійдемо до кінця.
Ну давайте,
Давайте, давайте.
Ну,
давайте.
Жень, це безсмисленно.
тоді ми вам пояснили, що в тридцять четвертому розділі прописано чорним по білому.
Що там прописано?
Ви не ознайомились.
Так ніж не знаю.
Ви шукали, шукали і не
Та все, Жень, це, це,
Так і ви самі
ознайомились.
Жень.
не знаєте, що там
Так це не порушення
Це
Жень, це
написано.
зло.
дорожнього руху.
безсмисленно.
Ну як не порушення, якщо це в правило дорожнього руху прописано? Як це не порушення?
Все.
Стоп, Жень, це безсмисленно.
<laughs> Ну, п'ять
Просто,
Ті, що фари,
раз пояснив, я не розумію.
просто, будь ласка, ви ознайомтесь належним чином з законодавством, щоб ви могли ним керуватися.
які йшли з заводу.
А то, що ви стоїте мені сімнадцять разів причину зупинки, ну, повірте, це не знання законодавства.
Дивіться, я... Дивіться, от е, я забув, я забув, як вас
Не хочу, чесно,
Що?
звуть.
дивіться, не хочу дивитися.
Якби я дійсно порушив, я би
Сергій?
Дивіться, не хочу дивитися, ви порушили правила дорожнього руху, дійсності порушили, а саме технічна несправність транспортного.
пред'явив документи і ви би мене покарали. Я від своєї відповідальності не, ну, не цей.
Ми люди
Маю бажання подати
Якби я порушив, якби я якусь небезпеку створив на дорозі,
віруючі, ми не порушуємо.
Так ви опять перебільшуєте.
то одне, розумієте?
Дивіться, ви не пан водій,
Якби,
По першу
візьміть відеокамеру,
якби.
чергу, ну, ну в першу чергу ми, ми повинні бути людьми.
щоб потім знімати, щоб кратність була лучше.
Дивіться, так.
Ми віруючі люди, ми не брешемо.
Дивіться, а де мене люди? Дивіться, ви
А ви знаєте, що ви
І ми
починаєте
Ну, от,
служимо Богу.
перебільшуєте? Як, якби я, якби я.
оскорблять, а де мене люди?
от ви просто хочете побачити мої документи і все.
Дивіться, де ми не люди?
Я не
Ви починаєте нас оскорблять,
Що? Да ніхто ваше
розумію завжди що.
починаєте до нас, дивіться,
посвідчення не
І задля
здійснювати
забирайте, що я можу...
чого?
наклеп. Де ми не люди?
Задля інтересу?
Ви,
Ви
Будьте людьми.
ви
люди, я ж не
Де ми не люди?
попитали
сказав, що ви не люди.
Ні, ви сказали,
посвідчення
Я
Ви люди.
ви?
сказав по-людськи поступати завжди те.
по-людськи ви маєте поступати.
Якби я порушив,
Дивіться, якщо ви хочете відповідного відношення, ви маєте себе вести відповідно належним чином.
да, я нормально себе веду.
Ми поважаємо органи, але ми знаємо також
Ми поважаємо поліцію.
З усією
наші права.
Та ви не знаєте,
повагою вам все пояснили.
Але є деяка недовіра.
дивіться, ви не знаєте нормативно-законодавчої бази, ви нічим не керуєтесь, нічим не керуєтесь.
Ми знаємо наші законні вимоги.
Ви запитали причину зупинки, запитали посвідчення, будь ласка, до частини третьої пункту
Як ми не керуємо?
Вам все пояснили.
статті вісімнадцять, вам надали посвідчення, ніхто не приховує.
Ну, дивіться, ви, ви...
Все вам роз'яснили. В свою чергу ви не маєте людського відношення взаємністю, і ви намагаєте,
Ну, а в чому людське відношення? В тому, щоб
Щоб
дивіться, ви не чуєте. Вам сто
е, робити те, що...
прогибатися, не...
раз об'ясняють причину зупинки, ви її не просто не чуєте. Ви просто десь в
Це незаконна,
Це незаконна причина.
своєму мірі живете, і ви не чуєте цього.
незаконна причина.
Причина може бути, але її
Гарного, будь ласка, дня, не маю
Ми
законність під питанням.
бажання вас дивитися.
показали, що це з Богом.
Гарного вам дня. Добре.
Я вообще вот не нервничала, спокойно себе. Вот надо так отстаивать, зайка. Ты нервничал? Немножко нервничал.
Немножко иногда надо быть у, у нас <laughs> немножко надо быть упрямым, чтобы не показывать им свои документы.
Настойчивым и упоротым. Вот упоротым до конца, понимаешь, до конца. Они хотели пристебаться документы.
Как-то так.
Це вас щойно зупинили?
Ну да, десять хвилин тому назад. В одинадцять годин, правда. Десь. Ні, без двадцяти десь отак.
Незаконно зупинили, так?
Да, десять сорок. Незаконна зупинка, безпідставна, е, ну, безпідставно вимагали показати свої е, документи і інкримінували, е, називаючи порушенням тонування задніх фар. Ну, таке щось ліпили.
Угу. А на якому вони авто були, дані працівників поліції, не знаєте, номер жетона?
Авто був, авто був Дастер, е, працівник поліції, інспектор Яценко Сергій Сергійович, жетон нуль шістнадцять сорок вісім тридцять два.
Чекай, чекайте, інспектор Яценко.
Яценко Сергій Сергійович.
Так, номер жетона?
нуль шістнадцять сорок вісім тридцять два.
тридцять два. Угу.
Ваше звернення зафіксовано. Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Чоловік Дмитро.
А прізвища у вас немає?
Чоловік Дмитро.
Чоловік Дмитро, добре, все. Гарного дня, до побачення.
До побачення.